Друзі, бажаю здоров'я. Ми знаходимося зараз в притулку Дворняжкам Дім. І ви іноді питаєте в коментарях, як тут у нас справи. Я знаю, що ми обіцяли закінчити цей ремонт набагато раніше, але самі розумієте, війна, проблема з майстрами, проблема з матеріалами. Але зараз цей ремонт, він доведений вже на дев'яносто дев'ять відсотків. Ви можете побачити, що кераміка вся обкладена, теплий, тепла підлога вже готова, все готово, окрім дверей, які тут мають бути. І фірма, яка має це зробити, вона трошечки відстроковує це. І я думаю, що це питання дуже короткого часу. Тому дуже-дуже швидко це все скінчиться, і нарешті ми зможемо перед вами звітувати і сказати, що це все виконано на сто відсотків і навіть трошки більше. Друзі, а на надлишки коштів, які ми з вами зібрали, дівчата з притулку провели повністю утеплення приміщення і вколо замінили всі вікна на нові склопакети. Ми самі з великим нетерпінням чекаємо відкриття цього приміщення, але зараз всім нелегко. Я сподіваюся, що днями, днями це все скінчиться і ми будемо звітувати перед вами, як це буде виглядати під ключ. Тому залишайтесь з нами. Слава Україні!